Рух «Чесно» зробив заяву стосовно відсторонення мера Чернігова судом, назвавши це відкатом влади від децентралізації та життям за принципом «на все воля Банкової», що ведуть до авторитаризму. Зокрема, у статті представники громадської організації аналізують політичну площину гучних автомобільних скандалів, що набули суспільного розголосу, серед яких із заступником керівника Офісу президента та його Порше, а також міським головою Чернігова. Нагадаємо, Владислава Атрошенка Яворівський районний суд на підставі протоколу НАЗК звинуватив у використанні службового автомобіля і водія не за призначенням та заборонив йому займати посади у місцевому самоврядуванні впродовж року. Тобто фактично усунув законно обраного людьми міського голову Чернігова. Тоді як у першій історії правоохоронців зацікавив не представник Офісу президента, а той, хто дав журналістам доступ до компрометуючого відео. Антикорупційні органи можуть вийти і на вже знайомих нам дійових осіб із Банкової і зробити всіх рівним перед законом. Відкат від децентралізації і життя у парадигмі «на все воля Банкової» веде до авторитаризму. А це точно не той шлях, за який воюють громадяни цієї держави. Йдеться у публікації руху «Чесно». Про політичний аспект цього питання Радіо НВ наголосив і кандидат політичних наук Микола Давидюк. За його словами, ситуація з відстороненням міського голови Чернігова – це приклад політичних ігор влади з прицілом на завершення війни, що абсолютно не на часі.
Не треба використовувати війну як інструмент політичного протистояння по одній простій причині. Готуючись до виборів, можна програти війну. Всюди, де віддаляються російські війська, політичні еліти починають грати в кулуарні ігри. Цього не повинно бути. Завдання – зберегти країну не містами окремими і не центральною вулицею, да, а зберегти всю країну, зберегти людей, деокупувати. А ми що, все звільнили, що вже в політику так всі пішли?
Якщо таке вибіркове так зване правосуддя пройде із Владиславом Атрошенком, то наступними жертвами політики максимальної концентрації влади стануть мери інших міст та столиці України. Думку про це у своєму Фейсбуці висловила і політична діячка, народна депутатка України та у 2016-2019 перша заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Вона підтримала Атрошенка та публічно застерегла владу від руйнації реформи децентралізації. Цитуємо: «Це судове рішення посилює автократні і недемократичні тенденції в Україні. Цензура, наступ на місцеве самоврядування, втрата суб'єктності парламенту, погані сигнали, які відкидають Україну від справжньої нефасадної євроатлантичної інтеграції. Сила України – це сильна армія і сильні регіони. Не руйнуйте це», написала на своїй сторінці, звертаючись до керівництва держави, Ірина Геращенко.